Рівень корупції зараз найменший, який є.
Чергового народного депутата спіймали на хабарі. Цього разу це Андрій Гунько від партії «Слуга народу». Ба більше, йому вже навіть оголосили вирок – сім років позбавлення волі. А в цей час свій вирок, щоправда умовний, отримала і колишня нардепка Ірина Кормишкіна. Та це пані зовсім не лякає. Під час розслідування вона ще й задекларувала Майбах і буквально зробила це за копійки. І не дивно, адже вона добре знає, що в потрібний момент за нею поручаться правильні люди. Як це вже було раніше, коли Давид Арахамія та Віталій Кім взяли її на поруки у справі про незаконне збагачення. Чи варто дивуватися, якщо наступного разу поручителями знову опиняться ті ж самі політичні союзники?
Я вважаю, вважаю, що саме через те, що вона співпрацює зі слідством, ну, повністю, і надає всі документи, там все, все, все являється, це і дало суду о, змогу звільнити на поруки. Тобто це вибір.
Про скандальних корупційних нардепів будемо говорити вже у цьому випуску. Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож народного депутата України визнано винним у незаконному одержанні вісімдесяти п'яти тисяч доларів за оренду землі. Його визнали винним у шахрайстві та пропозиції, обіцянці або наданні неправомірної вигоди службовій особі та призначено покарання у вигляді семи років позбавлення волі з позбавленням права бути обраним до органів державної влади станом на три роки та ще й конфіскацією майна.
Чого такого не було. Не прикасався до ні, ні пакета, що в петі я не, не знав і не бачив. І я це був напрямо заявив на під протокол, під відео, їх від те, що там кошти мічені, чи які жодних, ну я не, не, не торкався грошей, тобто фактично я не, не отримав ніякого хабара.
САП розповіли, що нардеп Анатолій Гунько на момент скоєння злочину був водночас головою тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування фактів корупції на державних підприємствах, в установах та організаціях Національної академії аграрних наук України. Він підбурював представника приватного підприємства до надання неправомірної вигоди для службових осіб академії та керівника місцевого органу державної влади за забезпечення надання приватному підприємству земельних ділянок загальною площею тисяча сімсот гектарів, що перебували у постійному користуванні державного підприємства Академії аграрних наук та подальшого перешкоджання у господарській діяльності з метою заволодінням коштами. Нардеп висловив прохання підприємцю передати винагороду в розмірі двісті двадцять однієї тисячі доларів США з розрахунку сто тридцять доларів США за один гектар державної землі.
Анатолія Гунька разом з двома спільниками викрили на гарячому одразу після одержання ними частини коштів, а саме вісімдесяти п'яти тисяч доларів США.
Ну, мы обычно, когда выходит начинает обработок, там, э, ну, пятьдесят-тридцать процентов, там, ну, может тридцать процентов. пятьдесят долларов за гектар например. Ну, конечно, потом, ребята, я силовикам дам, чтобы сразу они там не бегали с воду.
Додамо, що народний депутат України Анатолій Гунько був обраний від політичної партії «Слуга народу». Однак десятого серпня дві тисячі двадцять третього року він був виключений з її складу. Ще дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Анатолію Гуньку було обрано запобіжний захід у вигляді взяття під варту. Тоді його відправили під варту з можливістю внесення застави у розмірі тридцять мільйонів гривень. Про відправлення справи до суду стало відомо дев'ятнадцятого лютого цього року. Тепер же йому вже офіційно оголошений вирок.
Попрошу з камерою. Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть? Я не знаю, мені що людина поставила. Де поставила? Яка людина? Ну,
Та це не перша справа Гунька. Ще у серпні дві тисячі двадцять другого НАЗК склало адмінпротокол на Гунька, який отримав у подарунок від свого помічника годинник за понад десять тисяч доларів. Це сталося у перший день повномасштабної війни Р Ф проти України двадцять четвертого лютого. У квітні дві тисячі двадцять першого журналісти «Схем» помітили авто Гунька та його дружини біля Конча-Заспа парк, де слуги народу проводили зустріч у розпал локдауну. У дві тисячі вісімнадцятому прокурори, начальник прокуратури Київської області звинуватили Гунька у привласненні понад сто п'ятнадцять гектарів землі вартістю сто двадцять мільйонів гривень. У ЗМІ тоді навіть з'явилися публікації, в яких Гунька називали лідером організованого злочинного угруповання. Та навесні дві тисячі дев'ятнадцятого, за рік після повідомлення про підозру, Генпрокуратура закрила справу проти Гунька через нестачу доказів. Після цього Гунько ініціював процес стягнення моральної шкоди за незаконне кримінальне переслідування. Першочергово він оцінив свою моральну шкоду у десять мільйонів гривень.
Ні, я подавав позов на десять мільйонів гривень.
Шкоди, відшкодування? Десь. А як саме ви оцінювали, чому саме в десять мільйонів гривень ви оцінили моральну шкоду, завдану вам цим процесом?
Е, ну, почнемо з того, що це досить заїжджений процес. Це був фейк, який був, придумав один із депутатів Верховної Ради на той час, Павло Різаненко.
Можете назвати хто?
Ну а тепер до не менш luxury нардепки Ірини Кормишкіної. Вона завжди з'являлася у Верховній Раді в одязі світових брендів. Наприклад, вона носила топ Louis Vuitton за шістдесят тисяч гривень і мала сумочку за сімдесят тисяч. Її колекція аксесуарів також включала браслети, Van Cleef та годинник із діамантами.
Впечатление только положительное. У нас нет другой задачи и нет другого желания.
Минулого року у декларації з'явилися й два незвично дорогі автомобілі. Це Mercedes-Benz Maybach з дві тисячі двадцять другого року випуску та Bentley дві тисячі двадцять четвертого. Перший може коштувати близько ста вісімдесяти тисяч доларів, а позашляховик – близько триста тридцяти п'яти тисяч доларів США. Втім, вказано, що Бентлі Ірина Кормишкіна нібито орендує у Дениса Єрмишина. Чоловік Ірини Юрій Кормишкін – відомий бізнесмен, на якого зареєстровано понад сто земельних ділянок, мільйонні доходи, включно із зарплатою, дивідендами та іншими виплатами. Подружжя володіє значною нерухомістю, квартирою в Миколаєві, офісними приміщеннями, житловими будинками, А З С та господарськими спорудами. При цьому зарплата екс-нардепки офіційно була дуже скромна – всього п'ятсот шістдесят одна тисяча гривень на рік. Ірина Кормишкіна володіє не лише нерухомістю, а й елітними прикрасами. Наприклад, у її декларації є годинник за понад триста тисяч, а її чоловік володіє ролексом за мільйон.
Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
Та торік у жовтні проти Кормишкіної було порушено кримінальну справу за підозрою в незаконному збагаченні. Сума становила понад двадцять мільйонів гривень. Вища антикорупційна служба встановила, що впродовж дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років депутатка набула активів, які значно перевищують її офіційні доходи. В декларації за дві тисячі двадцять третій рік вона не вказала наявні ділянки під Одесою вартістю сімнадцять мільйонів гривень та житловий будинок.
Заявляю вам і заявляв детективу прокурору, що кошти, отримані від Ірини Валеріївни в позику, я надав своєму бізнес-партнеру Ковалу Володимиру Івановичу. І ще в, на початку двадцять четвертого року, коли ще в нас не було ні обшуку, ні підозри Ірини Валеріївни, мною була подана декларація, де я вказав, що кошти двадцять мільйонів я позичив Ковалю Володимиру Івановичу.
Вищий антикорупційний суд обрав для неї запобіжний захід у вигляді особистої поруки, а поручителями стали голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія та голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Останній пояснив своє рішення тим, що знайомий з Кормишкіною близько двадцяти років і впевнений, що вона не буде ухилятися від слідства, а запобіжний захід дозволить їй продовжувати працювати.
Народну депутатку Ірину Кормишкіну, її звільнили на поруки, Давида Арахамія і вас. Її, я нагадаю, підозрюють у незаконному збагаченні. Чому вирішили взяти її на поруки?
Е, тому що є презумпція невинності, по-перше. По-друге, я її знаю там років двадцять, ще коли вона працювала, працювала в бізнесі страхування. І вона пішла там отримувати цю підозру, тобто вона не переховується від слідства, слідство розбереться насправді, хто винний, і я тут не маю нічого коментувати. Я просто знаю, що це дозволить і далі працювати, і те, що вона не буде ухилятися від правоохоронних органів.
Давид же Арахамія зазначив, що взяття на поруки означає, що особа не буде переховуватися від слідчих дій і зможе спокійно виконувати свої обов'язки, підкресливши принцип презумпції невинуватості до моменту винесення судового рішення.
На хребте вообще красотка.
Да.
Такая поддутая, конечно, чуть-чуть.
Чуть-чуть тюнинг то тумачить. Баба рабочая вообще. Да? Как корабельная сосна. Как корабельная сосна посмотри.
Днями ж колишню народну депутатку Ірину Кормишкіну визнали винною у незаконному збагаченні, але тюремне ув'язнення їй не загрожує. Суд обмежився фінансовим покаранням для неї. Її чоловіку призначили покарання у виді п'яти років позбавлення волі зі штрафом у розмірі шістдесят вісім тисяч гривень, з позбавленням права обіймати посади, які пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування, строком на два роки. А сама Кормишкіна має перерахувати до державного бюджету двадцять мільйонів гривень. Крім того, разом з чоловіком вони мають перерахувати два мільйони гривень на потреби зе ес у. Ну а на цьому поки що все. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте залишати свої думки щодо цих нардепів у коментарях. Ну і, звичайно, тисніть на вподобайку та дзвінок.